Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати одну цікаву історію, яка має назву «Чарівна книга лісової школи». Сідайте зручненько і слухайте. У лісі, де дерева були високі, а повітря пахло медовими квітами, знаходилася невеличка школа для звірят. Одного разу в школу привезли стару книгу, яку знайшли під дуплом старого дуба. Книга була велика, з обкладинкою, схожа на кору дерева, і золотим замком. Усі звірята були в захваті, бо казали, що це чарівна книга знань. Учителька, мудра сова Софія, розповіла, що ця книга чарівна, вона обов'язково відкриється. Але тоді, коли хтось із учнів щиро захоче навчитися чомусь новому. Маленька білочка Марічка, яка щойно почала ходити до школи, завжди мріяла навчатися малювати. Вона тихенько сіла біля книги і подумала, як було б чудово створити малюнки, схожі на осінні листочки, які кружляли в повітрі. Книга раптом засяяла теплим золотистим світлом. Замок злегка клацнув, і сторінки самі відкрилися. На першій сторінці було зображення білочки з пензликом у лапках, а поруч малюнок її улюбленої галявини. Марічка відчула, як щось тепле пробігло по її лапкам. Вона взяла фарби, які були в класі, і почала малювати. Фарби ніби самі слухалися її, а малюнки виходили яскравими та живими. Наступного дня всі учні хотіли спробувати відкрити книгу. Зайченя Тімко мріяв навчитися швидко рахувати. Йому треба було допомагати мамі збирати горішки. Ведмежа Боря хотів знати, як розпізнавати зірки на нічному небі. І кожен, хто щиро прагнув вчитися щось нове, отримував дар від книги. З того часу чарівна книга стала невід'ємною частиною лісової школи. Вона навчала звірят не лише новим знанням, а й тому, як важливо мати справжнє бажання пізнавати світ.